Цей проект є частиною досить тривалої вже діяльності Міжнародного центру перспективних досліджень, спрямованої на те, щоб зрозуміти, що означатиме для України укладання угоди про асоціацію з Європейським Союзом і як цю угоду Україна буде виконувати. Ми почали цю роботу ще, здається, в 2006 році, коли аналізували, який формат цієї угоди може бути доцільний, і, зокрема, який формат зони вільної торгівлі. І саме тоді було визначено, що це буде не проста вільна торгівля, а поглиблена, або, як зараз говорять, глибока та всеохоплююча зона вільної торгівлі. Ми брали участь в цьому дослідженні, а після того ми вже аналізували і робили консультації щодо того, що це означатиме для України, що в Україні буде змінюватися, і як Україна має бути готовою до цих змін, як їх організувати, як їх запланувати, як їх врешті-решт провести. Протягом 2009 року ми зробили дослідження, зробили оцінку готовності українського уряду до того, як організувати і планувати виконання угоди про асоціацію. І побачили, що результати, що ситуація дуже ризикована, що готовність насправді на дуже низькому рівні як уряду, як системи, так і окремих органів виконавчої влади. І наступним кроком ми визначили для себе, що потрібно намагатися зробити приклад того, як потрібно аналізувати, планувати виконання зобов'язань за угодою про асоціацію в окремих секторах. А цих,
Цей проект можна було робити, тому що він був так задуманий і була підтримка від шведської міжнародної агенції допомоги. Так,
не лише цей проект, а взагалі от вже кілька років цю діяльність МЦПД підтримує Шведська агенція міжнародного розвитку СІДА, за що ми, звичайно, дуже вдячні.
ну, оце вся СІДА, так. Ну, для мене це є значно більше, ніж ми вдячні, тому що тут є керівництво таке і розуміння європейської перспективи і європейських потреб України, і тому це було можливо робити таким чином.
Да, і в якості пілотного сектору ми так обрали сектор технічного регулювання, а зокрема ще вужче саме підсектор ринкового нагляду або як компонент системи технічного регулювання – це ринковий нагляд. І так, власне, склалося, що політичний контекст саме по цій темі виявився дуже сприятливим, адже під час цієї нашої роботи Були, власне, прийняті ключові політичні рішення, схвалені два закони, які, власне, створюють правове поле для того, щоб ринковий нагляд в Україні був запроваджений. А ми зі свого боку додали такий компонент аналізу політики і компонент комунікації, тобто представлення тих змін, які відбудуться. Ну, власне, ці реформи важливі не лише з точки зору угоди про асоціацію. Набагато більше вони важливі з точки зору взагалі конкурентоздатності України в глобальній боротьбі за інвестиції, за капітали. А ситуація тут дуже складна, адже всім відомо, що позиція України в міжнародних рейтингах щодо умов ведення бізнесу, щодо там економічної свободи катастрофічна. І, ну, тобто це постійно друга сотня країн світу, найнижчі місця в Європі, і інвестори, власне, поведінка інвесторів це постійно підтверджує. Інвестори голосують ногами не за Україну. Тобто порівняно з сусідами, зокрема там в розрахунку на особу, у нас інвестицій залучено набагато менше. І навіть ті, які залучені, пішли або на придбання залишків радянської спадщини, тобто приватизація, або в ті галузі, де під час кон'юнктурного зростання було легко досягти високих результатів. Тобто це банки, нерухомість, торгівля і послуги. Що стосується виробництва, то якраз провідні західні компанії, які починають з Україною торгувати, стикаються з тим, що, ну, тут достатньо проблем навіть в торгівлі. Навіть в торгівлі, і ці проблеми підводять їх до того рішення, що, ну, вони залишаються імпортерами, вони не стають виробниками в Україні.